Такої великої шопки, як у Тернополі, люди не бачили ні в Україні, ні в Росії.
Такого размера шопку я вообще нигде не видела. У нас в городе есть в костеле, делают шопку. У нас есть в городе костел Успения Божьей Матери римско-католической церкви, и там делается шопка обязательно. А в православных церквях, ну, конечно, такого, как сказать, такого размаха и такой красоты у нас нет. Вот что в Тернополе, что во Львове. Я специально приехала посмотреть, как у вас празднуется Рождество, и я, ну, сказать, что я в восторге, это ничего не сказать. Это потрясающе.
Різдвяну шопку в церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, ставлять ще з 1994-го, розповідають у монастирі Чину Братів Менших. До вертепу щоразу додають нові елементи, залишаючи при цьому минулорічні. Напередодні Різдва 2013-го композиція сягнула 20 метрів у висоту і 30 у ширину. І вже кілька років поспіль тернопільська шопка гордо носить звання найбільшої в Україні. Майструють композицію монахи власноруч.
Більшість фігур є власного виробництва, робилися спеціальні форми, в які заливався гіпс, потім його шліфувалося і, відповідно, вдягалося на такий спеціальний дерев'яний каркас. Ну і пізніше на нього надягався одяг. Частина фігур – це манекени, як видно, якщо підійдете ближче, побачите, особливо братів францисканців, які клячать, які стоять перед новонародженим Ісусом Христом.
За час свого існування шопка стала улюбленим місцем для різдвяних візитів та фотографування багатьох людей. Але основна роль вертепу – вшанування Ісуса Христа.
Проблема в тому, що більшість людей сюди приходять на оглядини, а хотілося б, щоб це не була якась така світська туристика, але щоб це було насправді адорування Ісуса Христа.
Помолитись біля найбільшої в Україні шопки тернополяни та гості міста можуть щодня з 7 ранку до 7 вечора. Різдвяна композиція стоятиме в церкві до Стрітення Господнього 15 лютого.